З високим листям і яскравими квітами деякі рослини можуть перетворити ваш сад на справжній оазис. Канни – одні з них, але ви можете задатися питанням, чи не розростуться вони занадто сильно. Ці пишні субтропічні або тропічні багаторічні рослини приваблюють колібрі, бджіл і метеликів, одночасно прикрашаючи ваш сад, але ми ж не хочемо, щоб вони повністю його захопили. Канни ростуть з кореневища, що може заплутати, оскільки термін цибулина частіше використовується для лілій. Залежно від вашого регіону, вони можуть жити довго. Давайте розберемося, в чому різниця між цими системами росту і як кореневища впливають на їх поширення. Коротка відповідь. Ці рослини поширюються через кореневища-підземні стебла, які випускають додаткові корені. Кожне кореневище має точки росту, які називаються очками. Кожне вічко може дати новий втечу. Чим більше очок, тим більше потенційних паростків. Коли ви купуєте канни, в описі часто вказують дві треті вічка або три п'ять вічок. Це дає уявлення про те, скільки пагонів виросте. З кожним новим пагоном кореневище теж росте. Згодом воно стає більше і дає ще більше очок. Тож коротка відповідь так, канни дійсно можуть розростатися. Детальна відповідь. Ці рослини чудово підходять, якщо вам потрібно заповнити порожній простір у саду. Але якщо висадите їх у клумбу або контейнер, залиште достатньо місця. Існує безліч сортів канн, які чудово виглядають в різних садових композиціях. Їх яскраві квіти додають кольору зеленому морю листя. Однак якщо рослинам буде тісно, це позначиться на цвітінні і зростанні листя. Навіть коли вони заповнять відведений простір, час від часу їх доведеться проріджувати. Кореневище – причина їх активного поширення. Давайте розберемося, як це працює. Кореневище versus цибулина. Цибулини і кореневища – це зовсім різні структури. Кореневища – це підземні стебла, які зберігають поживні речовини і випускають пагони та бічні корені. Їх можна уявити як підземні руки рослини, наприклад, як корінь імбиру, який теж росте з кореневища. Кореневище крохмалисті, з білою м'якотю всередині і очима зовні. Цибулини ж мають каплевидну форму і випускають паростки зверху. Вони не розповзаються під землею, хоча деякі види цибулин можуть утворювати діток, мініатюрні копії себе. Інші цибулини з часом діляться на дві або більше частин, це їх спосіб розмноження, крім насіння. Розуміння цієї різниці допоможе вам краще контролювати зростання канн.
Як ростуть кореневища? Кореневища розростаються горизонтально, випускаючи нові коріння і пагони з вузлів. Коріння ростуть знизу, а пагони – зверху. Кореневища – це сховище поживних речовин для рослини, тому їх важливо берегти від пошкоджень. Протягом сезону вони збільшуються в розмірах, і з часом старе кореневище може бути задушене новими. Якщо у вашому кліматі занадто холодно, щоб залишити кореневища в землі на зиму, їх можна обережно викопати восени. Перед зберіганням розділіть їх на частини, переконавшись, що у кожної є хоча б два-п'ять вічок. Викиньте тонкі, легкі або підгнилі кореневища. Відстань при посадці. Правильна відстань між рослинами дуже важлива. Оскільки канни поступово розростаються, залишайте не менше тридцяти сантиметрів між кореневищами. Якщо садите великий шматок з п'ятьма і більше очима, можна залишити ще більше місця. У контейнерах враховуйте його розмір. У маленькому горщику кореневище швидко заповнить простір, а у великому у нього буде місце для зростання. Навіть у великий контейнер краще садити не більше одного-двох кореневищ. Перед посадкою огляньте їх і порахуйте очі, це дасть приблизне уявлення про те, скільки пагонів виросте і наскільки густо буде виглядати посадка. Загущення. Через швидке зростання канни можуть стати занадто густими. Це нормально, і хвилюватися не варто. Правильна посадка з достатньою відстанню відсуне цю проблему. Якщо рослинам тісно, можна обрізати зайві пагони у землі або видалити частину кореневищ. Їх можна пересадити в інше місце або викинути. У зонах морозостійкості вісім одинадцять проріджування рекомендується проводити хоча б раз на два роки. Це допоможе уникнути загущення і позбутися від старих, слабких рослин. Насіннєве розмноження. Якщо дозволити, канни будуть давати насіння. Вони формуються в товстих стручках, які після дозрівання лопаються і розсипають насіння навколо. Зазвичай насіння зимують в ґрунті, а навесні проростають. У зонах вісім одинадцять, де земля не замерзає, самосів може стати проблемою. У більш холодних регіонах, зони три сім, це трапляється рідше, але деякі сорти все одно можуть вижити. Якщо канни ростуть в ідеальних умовах, швидкість їх поширення може здивувати. Щоб цього уникнути, видаляйте зів'ялі квіти до утворення насіннєвих коробочок. Укладення. Якщо ви плануєте вирощувати канни, важливо зрозуміти, як вони ростуть. Правильна відстань при посадці заощадить вам багато клопоту влітку. Контролюйте загущення, видаляючи відцвілі бутони. Якщо рослинам стало тісно в контейнері, розділіть їх і поділіться з друзями.